Свято в дім просять люди, та чекають, що прийде, з щедрими дарунками стежку в серці віднайде. Мудрі люди кажуть інше: свято не з тобою, а в тобі. І чекати не потрібно, щоб прийшли щасливі дні. Свято – освячення часу, кожної хвилини нашого буття, стан душі, її світлиця і присутність духу вічності щодня. Освятити мить прийдешню, освітити все довкола, обійняти поряд душу, хай любов співає соло. У любові стільки граней, кожен дім душі зігріє, пісня лине – свято серця. Поряд серце теж радіє, зустрічається з собою, про свою світлину дбає і щоденно, день за днем, свято радо зустрічає.